Маслом та різними спеціями. Ну, вже в такому вигляді ви отримаєте дуже багато задоволення і користі від такої їжі. Беремо гарбуз. У мене такі гітарки, дуже смачні, яскравий помаранчевий колір і солодкий смак. Миємо, ріжемо кільцями, чистимо, виймаємо насіння і кришимо його кубиками в кастрюльку. В кастрюльку додаємо трошки водички, бо він ще пусте свій сік, і проварюємо на маленькому вогні під кришкою. Тим часом беремо пшоно, промиваємо його гарненько кілька разів через сито. Це прискорить його приготування і прибере гіркоту. Промите пшоно висипаємо в кастрюльку і заливаємо його одним літром молока. Десь на пів кіло, грам сімсот гарбуза йде двісті-двісті п'ятдесят грам пшона і літр молока. Хто на дієті, можна заливати водичкою. І нехай прокипить хвилин десять. Коли гарбуз підварився, беремо його і товкачкою робимо таку гарбузову масу, щоб вона гарненько перемішалася. Тим часом у нас покипіла трошки кашка з молочком. Пшоно. О. І будемо додавати сюди пшоно. Зверху даємо пшоно підварене з молочком. Отако. Все перемішуємо. А, так, додаємо сюди тепер одну, одну чайну ложку солі. Обов'язково. І додаємо дві столові ложки Цукру. Даже чотири на таку кількість. Ну, хто який любить смак. Я додам чотири. О. І все перемішуємо. Можна додати ще сюди корицю. Буде гарний смак, хто любить. Тако підмішуємо все. І цю полуготову суміш ми ще будемо ставити у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, десь на хвилин тридцять-сорок. О, це ще каша в стадії полуготовності. Розігріваємо духовку сто вісімдесят градусів, ставимо на тридцять-сорок хвилин нашу кашу, яка підварилася трошки, і до повної готовності. Можна зверху покласти шматочок масла або якісь спеції. Нарешті наша кашка готова. Наш суперфуд, гарбузова каша з пшоном. Будемо її смакувати зараз. Вона готувалася в два етапи. Спочатку підварювалися всі інгредієнти, а тоді допікалася вже вона в духовому, в духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів. Отака краса вийшла. До неї будуть смакувати ще печені яблучка. О, можете здобити її маслом та різними спеціями. Но вже в такому вигляді ви отримаєте дуже багато задоволення і користі від такої їжі української. Всім добра, здоров'я, мирного неба.